Ар, насолоджуйтесь видовищем, друзі.
Мертві не патякають і казок не розказують.
Ви ж, напевно, вірите у піратів.
О, так.
А хочете їх побачити?
З радістю.
Ходіть зі мною. Ось пірати. Вони нападають і грабують. Відвідувачі будуть дивитися з човна. Всі персонажі зроблені в натуральну величину і рухатимуться як живі люди.
Краще повірте в існування привидів, бо вони зараз поруч. Роки минають. Новий піратський корабель з'являється на горизонті. Пірати захоплюють порт за портом. А за штурвалом капітан Джек Спарроу.
Оце вихід. А? Корабель наш!
Камера, мотор!
А! Якщо хочете вирушити у цей нещасливий круїз, будьте мужні. А тепер ворушіться, підняти вітрила. Курс на дивні береги.
Пірати Карибського моря на дивних берегах.